Український народ тривалий час гостро відчував на собі вплив насадженого російською владою комплексу меншовартості. Імперія прагнула привласнити все, однак так звана велика російська культура створювалась представниками багатьох націй, і значний внесок в неї зробили саме українці.
Народжені Україною з Юрієм Горбуновим.
Ілля Рєпін. В Україні напрочуд колоритне небо. Тепер я трохи звикнув, а перший час мене це просто вражало, писав 33-річний всесвітньо відомий художник Ілля Рєпін. Народився Рєпін на Харківщині, і вся його творчість від напівдитячої акварелі «Бандурист» до останньої картини «Гопак» була сповнена українського духу. Попри це, Росія і дотепер намагається присвоїти його ім'я лише собі. З дитинства Рєпін послідовно йшов до своєї мети – малюванню. Починав на батьківщині у Чугуївській школі топографів, далі в іконописній майстерні, а вже потім у Петербурзькій академії мистецтв, де став одним з найкращих студентів. Посівши гідне місце серед митців Європи, Рєпін продовжував відображати в своїх творах українську стихію, здобуваючи натхнення під час відвідин рідного Чугуєва, Чернігівщини, Києва. Він щиро захоплювався українками, які на них дукати, намиста, головні пов'язки, квіти, а які обличчя, а яка мова, і додавав: тільки українки та парижанки вміють одягатися зі смаком. Над своєю чи не найвідомішою картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султану» Ілля Рєпін пропрацював 11 років. Він ретельно підійшов до справи, вивчав козацьку зброю, одяг, ще довше шукав моделей, а також постійно консультувався з українськими істориками. За гроші, отримані від продажу запорожців, Рєпін купив собі садибу у фінському краї, куди й переїхав. Утім, у рідному Чугуєві він планував реалізувати грандіозний проект «Діловий двір», вільні художні майстерні для людей різного віку і соціальних шарів. Але цьому завадила Перша світова війна. Після здобуття Фінляндією незалежності від Росії Ілля Рєпін не схотів переїжджати до Москви чи Петербурга, а згодом більшовики перекрили йому шлях і до України. Але, будучи пов'язаним з батьківщиною не лише походженням, але й чуттєво, Рєпін до останніх днів просував ідею українського стилю в мистецтві.
Народжені Україною.